Вітаю вас в інтернет-магазині «Все росте». На вулиці вже весна, сонячно, тепло, але не забувайте про підступність цієї пори року, тому що ще можуть бути дуже великі перепади температур та нічні заморозки, які дуже негативно впливають на садові культури. Тому ми вам рекомендуємо використовувати препарати, які підвищують стійкість культури до несприятливих погодних умов. Це Амалгерол Ессенс, це стовідсотковий натуральний продукт, який рекомендований для органічного землеробства. Та Ізабіон – це взагалі біодобриво, яке ще й підвищує врожайність культур. І його можна використовувати в баковій суміші з іншими препаратами від компанії Сингента, з фунгіцидами та інсектицидами. Але якщо уже ваші культури постраждали від заморозків, тоді ми рекомендуємо використовувати препарати антистрессанти. Це ось такий Аміностар та Епін Плюс. Ці двоє препаратів сприяють відновленню пошкоджених рослин. Все це ви можете придбати на нашому сайті. Зі «Все росте» все просто!